Так, всім привіт. Сьогодні приїхав прополоть соняшки, ті, що за фермою, два гектарчика. Ось такий у них вид. Я думаю, видно, як Містард придавив бур'ян. Це шість днів назад я бризкав, вони були, ну, в предыдущому відео видно, вони були в уровень з цим соняхом. А виходить тепер отак. Буде більш-менш чистенький, і сонях такий непоганий. Вчора я його побризкав, вніс йому бор, бор плюс е, гумат калія, два літри на гектар. А перед цим я бризкав е, от тлі, бо тля була напала там в одному краю, там гептом було, і ж для профілактики везде. Е, вносив Контадур до сто грам на гектар. І отакий сонях. Непоганий, м'яко, зелененький. І що мені подобається, як бур'ян везде вбило. Вбило конкретно, положило. Даже на, ну, на перві сутки я приїхав з утра, е, який здоровий там в ямі був, вже гептом жовтий стояв. І все. І сонях вверх іде, а бур'ян все ниже, ниже, ниже і ниже. І сухий там і березка суха. Даже та, що була перероща здорова і мале, ну все придавило. Дуже мені понравилось, звісно, це як воно. Шахнув, з утра проїхав, воно вже все пов'яло. Через три дні приїхав, його вже й сонях обігнав і пре, а вони оночки, воно сохне собі, в'яне, воно нікакує. Так що якось так. Полю трактором колхозним, ну, з фірми, взяв, він тут рядом полов, солярку залю, потім посчитають. Щоб не гнать, бо бочка висить цього лишній раз вже думаю. Так що такий видончик. Це, напоминаю, сонях Саксон від компанії Elita Select. Фракція Стандарт Плюс. Ми всіяли. Без добрив, попередник пшениця, а перед пшеницею був ячмінь. Ну, все, всім дякую за увагу. На все добре.